Більше тижня житомиряни голосують за кращі проекти бюджету участі. Нині вже проголосувало майже 2,5 тисячі людей. Як і на традиційних виборах, найактивніше голосують пенсіонери. Автори проектів ведуть агітацію і сперечаються у соцмережах. Попри те, що реалізовуватись проекти будуть виключно за кошти міського бюджету, на агітаційних листівках з'являються прізвища депутатів.
Я живу на Корбутовке, наш район курирует Кропивницкий. Вот, и тоже говорят, что, как, что вы хотите, чтобы лучше как бы озеленить, например, или там сделать детские площадки.
Я ходжу на мшу до костьола Яна з Дуклі, і там сказали, що треба прийти проголосувати за польський цвинтар і все остальное. І я пішов, а як же ж не піти? Як це? Це святе діло, це ж наше місто рідне.
Більшість житомирян зізнаються, вони не зважають на агітацію і голосують за ті проекти, які важливі саме для них.
Ми голосували за майданчики, ми голосували, щоб місто було чисте, ну і щоб трошки більше культури. Для дітей треба, для дітей. Я бабушка, і для мене внуки – це саме головне.
Кожен має право думати. Хтось обманює, хтось правду каже, а хтось думає нормально. Я знаю, що мій голос не пропаде, його ж правильно порахують там.
Координатори проекту кажуть, вони знають про усі спроби вплинути на результати голосування, але переконані, перемогти зможуть виключно ті проекти, які важливі для більшості житомирян.
Ми знаходимося в епіцентрі подій. Повірте, ми багато чого чуємо, знаємо. Бюджет участі – це не ми дружимо проти когось. Да, ми не є мета, а давайте тут поставимо майданчик, щоб тут не побудували, не знаю, базар, є такі слухи, або щось знесли бульдозером, ні в якому випадку. Ми запрошували авторів і там деяких представників проєктів, які оці там чорний піар, були вже в соцмережах спілкування. Ми дійшли до згоди, що автор розказав свою позицію, ми не бачимо там чогось негативного. Ні автор проєкту, ні ті люди, хто його підтримують, ніяких коштів з цього мати не можуть. А якщо хтось позитивним чи негативним піаром підтримує якийсь проєкт, з чого буде мати зиск і громада, я вважаю, що це, можливо, не дуже коректні речі, але громада отримує з цього щось.
Координатори проекту запевняють, нині нема жодних підстав знімати якісь із проектів з участі. Усі факти зловживань вони обіцяють оприлюднити по завершенню голосування і наголошують, що проголосувати житомиряни можуть до 12 листопада.